Друзі, всіх вітаю і, як завжди, про вічне. І зараз я прочитав новину. Відомий футболіст Ерік Кантона сказав, що якщо ви захищаєте права палестинців, це не означає, що ви на стороні Хамасу. І знаєте, що в цій новині класне? Те, що людина може бути вільнодумцем, може вільно висловлюватися, може нести за це відповідальність, може не боятися соціального тиску, думок якихось безглуздих людей, промитих системних СМІ, проплачених. І тому Ерік Кантона є легендарною людиною, яка війде в історію, і через 50-100 років будуть ті люди, які будуть на цій планеті, вони будуть рахувати його за високосвідому людину. Але зараз в системі, в матриці, де більшість людей, вона просто промивається СМІ дуже легко, без якихось там надзасобів, надресурсів. Чому я про це кажу? Бо коли Ерік Кантона каже, що він хоче казати, бо має на це право, то зразу йдуть коментарі з такою жовчю, з такою агресією, з таким презрінням, з такою недовірою, з такою злобою, агресією. І коли таке відбувається, ми маємо зрозуміти, що ті всі люди, які це все висвітлюють, ізлучають, випромінюють, да, вони заслуговують на те, що мають. От мені кажуть там Україна, українці. А чому тут таке відбувається? Або нема тут Бога. Тут Бог, він не хоче знаходитися там, де коли він є джерелом істини, його поплюжать, його звинувачують, його кривдять, його принижують, його обзивають якось, не довіряють. Чому? Тому що він всього лиш зеркало, зеркало тих людей, які це все випромінюють, які коментують, у яких ультраправі настрої, наприклад.
І чи правий Кантона, не нам вирішувати, не нам судити, але він має право на думку, має. Він правий в тому, що дійсно, дійсно світ дуже розділився. Бо хто править світом? Світом править сатана. Сатана править світом. І чому? Тому що люди незрілі. Незрілі своєю свідомістю, незрілі своїми душами, бо легко йдуть на маніпуляції пропаганди, любої пропаганди в будь-якій країні, неважливо, який народ взагалі, в принципі. Бо Кантона правий. Він правий в тому, що ми зовсім не думаємо про палестинців, які до 1946 року жили на цій землі і мають право на цю землю, а потім їх прогнали звідти. І історія Ізраїль-Україна – це просто альтернативна реальність або паралельна реальність, або ідентична історія. Тому що абсолютно одинакові історії. От українці кажуть, що там Лугандонія, Крим – це наші землі. А палестинці кажуть, що землі Ізраїлю наші. То може пора приходити до якогось розуміння, до якоїсь любові, до розуміння один одного і на що кожен народ має свої права. Тому оці люди, які зверху, глобалісти, чи як їх там називають, можливо, вони і правильну функцію роблять, можливо, вони правильні методи застосовують, можливо, вони правильно роблять, що крутять пропагандистську риторику і оболванюють людей, роблячи з них, не роблячи з них, а відображаючи їх суть. А це все на прикладі України. Ви що думаєте, що ця система забороняє українцям виїзд з України просто по своїх справах в Європу, наприклад? Ні, це не система. Це роблять люди. Це роблять українці, обмежуючи права українців. Це роблять українці, обмежуючи один одного. То хто є ворог для українців? Хто є ворог для українців? Ворог для українців є самі українці. Бо немає Московії, немає Росії, немає ніяких там москалів, як там називають, да? За що банять на Фейсбуці.
За це слово. Немає. Вони всього лиш показують ту суть зла, яка є. Так. І суть заключається в чому? Суть заключається в тому, що я не являюсь людиною, я не являюсь якоюсь там паспорт, громадянин якийсь. Я подорожую світами в різних локаціях, в різних планетах, і хто думає, що він смертний, то я не думаю так про себе і не відчуваю так себе. Тому що я знаю істину, я знаю суть існування. Я його усвідомив і зрозумів. І мінус смертних заключається в тому, що вони думають, що вони живуть одне життя. І за це одне життя вони хочуть встигнути все. Встигнути найбільше вкрасти, встигнути найбільше замутити, встигнути від страху жити і приймати від страху життєве рішення. Вони думають, що вони живуть одне життя і тому проживають його негідно або як тварини. І в цьому і є ось те все зло, яке навколо нас. Бо від страху одного життя люди роблять помилки. Люди їздять один по одному, ходять один по одному по головах, створюють ту реальність, в якій вони живуть, від того, що вони просто смертні, від того, що вони розуміють, усвідомлюють, що вони смертні, і вони хочуть максимум вижати з цього всього, де вони живуть. Максимум нафти, максимум ресурсів, максимум душевної енергії інших людей і таке інше. Ось що я бачу, друзі. І коли мені кажуть, що там якась держава погана, там якісь чиновники погані, але коли ти виїжджаєш за кордон, тебе зустрічають українці і не випускають тебе, обмежуючи тебе в твоїх правах і свободах. Ось як це відбувається, друзі. Ті самі українці. Ми можемо сказати, що вони боти системи, вони виконують свою роботу, але вони виконують антилюдські укази, антилюдські. Коли ви зустрічаєтесь з такими людьми системними, ви розмовляєте з ними на рівні людини. І на рівні людини ви завжди будете праві. Завжди. Бо ви не робите нічого поганого, ви наоборот, навпаки, створюєте щось, хочете бути енергійними, хочете бути вільними. І коли ви їм кажете, що давайте будемо людьми, Давайте будемо людьми і служити для людей. Не для системи, не для сатаністів, не для якихось продажних СМІ, не для продажних систем, чиновників, законопроєктів і всього іншого, що диктується зверху в цій піраміді, де у вас на ваші купюри намальована піраміда з оком. Да? От кому вся ця вертикаль влади і служить. Розумієш? І ви, люди, їй служите. Чому? Ви не хочете жити як люди, як вільні люди. Ви не вірите в себе. Ви не розумієте, що вся сила у вас, вся енергія у вас. І ви можете собі посадити їжу, ви можете бути незалежним, всі технології вам можуть служити, всі інструменти. Все, що ви створюєте своїм розумом, своїми здібностями, ви можете зробити так, щоб воно служило вам. Але ви чомусь віддаєте себе в користування тих, хто просто над вами насміхається, бо ви не хочете прийняти істину. Коли я кажу правду в різних пабліках, коментуючи реальність такою, яка вона є, що ви робите? Ви мінусуєте, ви принижуєте, ви кажете, що він не правий, він такий, сякий. Да? Ви себе в зеркало бачили? Ви ховаєтесь за нікнеймами, ви віртуальні герої, за аватарами. А я жива людина з живим іменем. І я не те, що борюсь за свої права, я їх є носієм. І хто не хоче бути людиною, не хоче цих прав, відмовляється від них, то кому ви служите тоді? Задумайтесь, кому ви служите? Тому, коли ти не можеш вільно висловлюватися просто, то чи не є це той самий нацизм, з яким ви боретеся? Тому, коли вам хтось якусь розповідає істину, це проблема ваша, що ви не можете її прийняти. Тільки ваша. Бо ніхто не буде за вас щось брати відповідальність. Ніхто не буде розповідати, що вам робити. І тому, от питання в тому, чому немає Бога? Бо його немає, тому що ви не готові до правди. Коли ви не готові до правди, ви йдете на вибори, голосуєте за тих, хто самі знаєте, Ви дивитесь і довіряєте всім каналам, які мають владу, ви не маєте своєї думки, плюс невігластво, плюс нерозуміння взагалі, як влаштоване життя. І думаєте, що хтось вам там уже потім повинен.